Наприкінці вересня двадцять першого року у засобах масової інформації набула широкого розголосу ситуація про те, як численні споруди на Дніпрі, причали і дамби на сотні тисяч квадратних метрів та навіть цілий острів посеред Києва перейшли у власність одного спритного юриста-бізнесмена та пов'язаної з ним комерційної структури. Вказані гідроспоруди – це багатофункціональні берегоукріплення, які розташовані упродовж парку «Наталка», на півострові Собаче Гирло, на острові Оболонському та в межах прибережних смуг інших водних об'єктів столиці. Більшість причалів та дамб на берегах Дніпра у Києві збудували ще в радянські часи. Їх вільно використовують місцеві жителі. Прокуратура відреагувала на ситуацію, розпочала кримінальне провадження, в межах якого встановила осіб, причетних до незаконної оборудки. Наразі обвинувальний акт відносно двох юристів, діючих адвокатів, перебуває на розгляді в Оболонському районному суді міста Києва. Одночасно органи столичної прокуратури розпочали роботи з поновлення порушених прав територіальної громади у судах.
У ході реалізації конституційної функції щодо представництва інтересів держави в суді органами Київської міської прокуратури встановлено, що фізичною особою на праві зберігання зареєстровано право власності та майнові права на ряд гідротехнічних споруд загальною площею майже сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Згідно вимог чинного законодавства, реєстрації права власності має виключно Київська міська рада. При цьому майнові права на частину гідроспоруд за договором купівлі-продажу фізичною особою вже було відчужено на користь товариства, засновником та кінцевим бенефіціарним власником якого є ця ж фізична особа. Наявність реєстрації права власності на гідротехнічні споруди в різних районах столиці, в Деснянському, Дарницькому та Оболонському, фактично надавала недобросовісним особам можливість набути майнові права на земельні ділянки територіальної громади міста Києва та розпоряджатися ними на власний розсуд.
При цьому законодавством обмежено право щодо набуття фізичними та юридичними особами права власності на землі водного фонду, до яких, зокрема, відносяться землі, зайняті островами, прибережно-захисними смугами та гідротехнічними спорудами. Забудова вказаних земель заборонена чинним законодавством України. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, виконуючи свій конституційний обов'язок та реагуючи на виявлене порушення законодавства та захищаючи інтереси територіальної громади, органами столичної прокуратури подано до суду сім позовів. У даних справах прокурори займали послідовну та активну позицію. Суди повно та всебічно дослідили усі обставини справи, надали їм ґрунтовну оцінку та постановили законне та обґрунтоване рішення на користь держави. Мова йде не лише про скасування незаконної реєстрації, а про реальне повернення земель водного фонду, які згідно з Конституцією України є національним багатством та власністю територіальної громади міста Києва.